Оце недопалок якийсь. Бачите, що робиться? Стіна вогню прямо. Там поганенько горить. А тут хтось при дорозі кинув, а може, хтось запалив. Городи людські. Це так от палає. Щоб нічого, але ж. Ой, блін, пасіка ось ж. Стою, нічого не роблю. Чекаю. Вдруг рятувати. Підпалив би назустріч, ну щоб гірше не зробити. Ну йде отака стіна. Що метрів 200 до мене. Ой.